Так, свідомий сервіс і ключ до серця вашого клієнта. Знаєте, дуже люблю сама навчатися і постійно от кожну конференцію роблю нотатки. Я пишаюся Україною, українцями, нашими відділами клієнтського сервісу, і тими, хто займається дослідженнями, і тими, хто створюють, і тими, хто підтримують, і всі ви молодечики, і всі ви герої. Я хочу почати з аплодисментів вам всім, от серйозно, кожній компанії. Те, що ви робите, ви неймовірні. Я не люблю бути в журі, от один раз зробила, стільки карми, знаєте, з'їла, що після того сказала все. Тому що це така відповідальність. Тому всі, хто тут у нас є, і зараз я трішечки для себе познайомлюсь, якщо можна, підніміть, будь ласка, руку, хто займається навчанням людей. Саме ви навчаєте. Угу, дякую. Так, тепер підніміть, будь ласка, руку, хто безпосередньо видає зворотній зв'язок. Ви даєте зворотній зв'язок вашим підлеглим або вашим, угу, дякую, учням, там як хто називає. Да? Що я вам хочу сказати? Цей майстер-клас, він для вас так само, як підтримка, перезавантажитись, тому що наступне питання буде таке. Підніміть руку, у кого є коучі особисті, ви з ними спілкуєтесь. Підніміть, будь ласка, руку. Йоу. <laughs> Так. Підніміть, будь ласка, руку, у кого є, ну, може, не на постійній основі, а все одно ви до психологів ходите. Підніміть, будь ласка, руку. Дякую. Починайте, ребята. <laughs> Починайте. Я вам просто поясню, чому. Тому що ж сам з собою, ви знаєте, це шлях, ну, не хочу говорити, бо слова зараз дуже швидко матеріалізуються, то я притримаю поки що. Але тим, чим буду ділитися, це таке поєднання, знаєте, квантової фізики, квантової психології, да, і, безумовно, нашого бізнесу. Кожний по-своєму розуміє слово сервіс, а я сьогодні про свідомий. І для того, щоб зайти в тему, два слова про себе, що я останнім часом роблю, я займаюся тим, що допомагаю бізнесам або краще зрозуміти свій сенс сервісу, або навіть інколи буває його створити заново, передивитись на все те, що є, і подивитись на те, що відпрацювало, працює, і його можна залишити, нехай буде. Але всі ми тут зібралися люди розвитку, а люди розвитку, якщо у вас така цінність є, що важливо? Завжди бачити там, де ви недосконалі, правда? От уявіть собі, що у нас все ок, ну все. <laughs> Да. Тому я так само маю вчителів, наставників, я постійно займаюся, повірте, собою, незважаючи на те, що інколи мені здається, що я багато що знаю, але оця фраза «все знаю», я колись, слава Богу, в 25 років це зрозуміла, і от з того моменту постійно шукаю І заходжу в новизну, тому що Всесвіт нам зараз показує, що не можна чіплятися за все те, що ми зачепилися, це вже залежність. А якщо ми від того відштовхуємося, це контрзалежність. Тому для тих, хто займається супервізією, для тих, хто дає зворотній зв'язок, чому б я обов'язково радила мати ментора, наставника, коуча, психолога, психотерапевта, гештальтерапевта. Я думаю, скоро ми ще дізнаємось про нові спеціалізації. Чому? Тому що інколи нам не вистачає ресурсу, щоб вийти і подивитись на ситуацію з двох сторін. А особливо, коли у вас, я так розумію, багато клієнтів, і ми сьогодні ще й, слава Богу, да, вже є інструменти, дивились от попередні майстер-класи, використовуємо і штучний інтелект, і якісь технології, і це класно, реально те, що може нам допомагати. Але все одно з собою працювати є сенс, і я зараз хочу з вами з цим познайомити. Ну що ж, давайте подивимось, тому що все, що я останнім, ну не знаю, за останні два особливо роки, тому що як тільки десь влітку 22-го року до мене звернулася спочатку одна організація, друга, і попросила: Оксана, сервіс під час війни, який він і так далі. І ви знаєте, я запитала, а чому під час війни? Чому він має відрізнятись під час війни? Ну, тому що війна – це, давайте так, якщо подивимось, мінус завжди буде, тому що гинуть люди. А давайте подивимось плюс. Війна – це була завжди трансформація. Це, як кажуть, якщо до людей не доходить по-хорошому, починається руйнування. Руйнуються зараз старі стратегії, руйнуються системи, руйнуються ілюзії. І це, ну, нормально. Але що зайшло точно в тренд, і слава Богу, що воно зайшло, і я щаслива від того, що у нас в Україні це, ну, давайте так, розгорнулося на мій відсоток. От зараз я дивлюся, скільки сердець повідкривалося, скільки людей змінюються і буде ще це продовжуватися. Зайшов людяний сервіс, і слава Богу. Але давайте так, не будемо знецінювати те, що було. Тому що скрипти, от зараз мене запитують, потрібні? Потрібні. Якщо людина до вас приходить і не вміє говорити, не вміє, не знає, як це, а у вас обмежений час, то вам треба показати, що так от можна говорити. Це другий, третій, п'ятий level, вже тоді, коли ви починаєте вчити іншим якихось, розвивати компетенції. Але людяність, і чому ми заходимо, багато компаній займаються стратегіями і аналізують свої цінності, тому що все починається з того, хто я як людина, навіщо я тут, а далі для чого мені це. Ось такі ключові питання. Ну а ми з вами давайте про вчасно, якісно, як до людини, різні кейси зараз будуть. Я вам хочу показати один алгоритм, хто зі мною знайомий, я дуже багато працюю з індустрією гостинності.
Я не часто працюю з контакт-центрами, тому що профіль, я працюю з поведінкою. Да? І я проводжу офлайни, онлайн тільки майстер-класи. Чому? Тому що для того, щоб навчити людину аналізувати свою поведінку, знаєте, в телевізорі, і так, що вона там відпишеться, те, що мені потрібно, а ще й, можливо, не вона ж, а GPT-чат, от знаєте, там перевірити, ну, в діалоговому тому віконці unreal. Тому я працюю багато от з людьми, і особливо з молоддю останнім часом. Я щаслива, що є інше покоління, яке може навчити мене, і одразу ми створили такий чудовий алгоритм. Вони люблять, до речі, алгоритми. Це покоління, яке любить, ну, роби перший крок, другий, третій, а далі поясніть чому. І от дивіться, яка чудова нагода саме сьогодні сталася. Я зловила інсайт. У нас у Валентина Касюна була дуже цікава, давайте так, ну, співпраця, я б сказала, бо всі майже були учасниками, прослуховували телефонну розмову, да, експерти давали оцінку. І що я для себе зрозуміла? Тому що перший крок в свідомому сервісі, в будь-якій людині, яка зараз буде спілкуватися з клієнтом, це спочатку зрозуміти, що я проблему бачу. Тому що коли я проблему не бачу, то я, скажіть, будь ласка, зроблю другий крок. Ну, тобто я і не прийму цю ситуацію, тим більше я не вирішу нічого. І що і відбулося, тому що коли в одній компанії мене попросили підготувати співробітників там до конференції, і необхідно було зрозуміти, а з чим у них проблема. Я попросила надати там кількість телефонних дзвінків і попросила, а вони кажуть: Оксана, якщо можна, у нас таке обмеження по часу. Я кажу, ну виберіть, ну, такий найкращий дзвінок, як ви бачите, що це, ну, супер дзвінок, да? І один, звісно, на ваш погляд, який не має бути, не будемо говорити найгірше, але це, ну, це точно так не можна, і це от прям конкретне ваше порушення. Вони мені відправляють, і що я розумію? Як ви думаєте? От відправили, ні, не підписали, просто в мене 10 дзвінків. Що я не могла знайти? Найкращий! Я ж експерт! Розумієте? Я слухаю, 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 думаю, біда. А де ж найкращі? І от я попросила, а це власники, вони приймали участь, а вони теж захотілись повчитися, і я їм кажу: допоможіть мені, будь ласка, знайти із найкращих самий найкращий. Ну, знаєте? І що я зрозуміла? Повертаємось знову в алгоритм. Дивіться, якщо не бачить власник проблеми, скажіть, будь ласка, ми будемо шукати рішення?
І тим більше ми не будемо приймати ситуацію. Все. Я тоді зрозуміла, що ух ти, клас. Тобто, коли людина не знає, тут і питання, а як нам це підсвітити? Чому сьогодні я запитала саме на майстер-класу, коли ми слухали дзвінок, а які цінності в компанії? Тому що, давайте так, ми не можемо всім сподобатись. Дивіться, до мене ж не всі прийшли. Це нормально. Кожний, знаєте, свій до свого по своє. У нас навіть конференція в гостинності так називалась. Свій до свого по своє. І тому ілюзія всім сподобатись, от яка точно є, і це може бути пасткою для всіх тих, у кого емоційний сервіс. Ви працюєте саме з емоціями. Тому давайте почнемо з того, що якщо проблему ваш підлеглий не бачить, ну, то далі змінюватись він не буде. Тому лайфхак. Давайте слухати вашим підлеглим, наприклад, 3 дзвінка. І самі запитайте, який з них, ну, класний. Нехай він обере. Тому що якщо він обере і мій телефонний дзвінок, я попросила, я клієнт цього банку, і колись я була тренером, коли у нас там був проєкт, навчала фінансових консультантів. Я розумію, що багато часу пройшло, багато змін, і вже ті люди можуть не працювати в тому банку. Але я подзвонила на гарячу лінію, у нас був конфуз. Ребята, ну просто, звісно, все зрозуміли. Я попросила керівника, щоб вона дала мені зворотній зв'язок, як вона це відчула. Знаєте, що сказала Оксана, мені шкода, я не буду нічого говорити, не те, що ми винні в тому все, що відбулося. Я просто в шоці від вас, як ви твердо дійшли до кінця з цим оператором. А я сказала, якщо не я, то хто? Ну, якщо я ж експерт, я ж не маю тоді бути, ну, вибачте, істеричним, да, клієнтом, який там, тим більше, навіщо на цю дівчину щось там викидати, тому що я зрозуміла одне, дівчина робила все чотенько, по стандарту, єдиний нюанс. Вона була не емпатійна. І, в принципі, я думаю, що коли її навчали, там про це могли би точно не сказати, але вона дуже відповідальна. І я запитала у керівника, скажіть, будь ласка, а що буде з дівчиною? Вона каже, ну знаєте, Оксана, ми людям даємо другий шанс. А я кажу, так, ну це класно, що ви даєте другий шанс. Є друге питання. А як ви вважаєте, ця дівчина вміє відчувати? Ну, головне відчувати. Тому що я тричі їй сказала, да, а ви могли би зі мною, ну, трішечки добрішою бути. Далі, я вибачилась, я сказала, я розумію, тут я винна. Втретє, я сказала, мені зараз незручно, я не можу нікуди зникнути, так, щоб от, але мені треба питання це вирішити. І я тричі зробила це, і вона мене не почула. Чому? Тому що вона йшла по інструкції. І зараз, якщо ви їй дасте зворотній зв'язок, вона на вас образиться. І ще більше вона скаже, Ку-ку. Да? І зробить висновок, і піде. І тому після зворотнього зв'язку ви знаєте, що да, коефіцієнт, <laughs> ну, у всіх, у кожного, я думаю, свій, але головне – це дати можливість зрозуміти, от побачити цю проблему. Ну і я дуже люблю цей приклад, він достатньо із гостинності, ресторан, я наливаю чай, і в мене розливається чай на серветку. Я кличу офіціанта, кажу, ви це бачите? От дивіться, як працює цей алгоритм. Відповідь: кожного дня. Я кажу, кожного дня бачите, нічого не робите. Він каже, неможливо. Дивіться, тобто другий пункт, який я приймаю ситуацію, в нього вже відсутній. Тому що якщо прийняв, дивіться, могло би бути що? Він бачить, і далі я кажу, і що? А він каже, власник сказав, що це дуже креативно, значить, чайник, і ми його змінити не можемо, бо він обличчя нашого бренду. Я кажу, ну таке собі обличчя, знаєте, я тільки що 120 гривнів заплатила, 60 на вашій серветці, ну це не дуже приємно. І знаєте, я розумію, от дивлюсь на нього, що це в нікуди йде, ну тому що він зараз не бере на себе відповідальність, тому що, в принципі, ну, скоріш за все, він не аналізує настільки глибоко, наскільки аналізую я. Я цю історію закінчила тільки тиждень тому назад. Я була в Буковелі. І підніміть, будь ласка, руку, у кого був випадок, ви наливаєте із чайника, а у вас розливається водичка чи чай. Угу, дякую, дякую, тоді я буду корисною. Дивіться, я покажу вам, як я розвиваюсь. Якщо 5 років тому назад, коли ця історія відбулася, я не пішла в глибину, я не пішла в GPT-чат шукати, чому розливається чайник. До речі, він може вам сказати зараз. А тоді щось я не ходила. І така, знаєте, ну думала, що хтось мені це пояснить. Слава Богу, тренінг в ресторані. І я розказую цю історію, тому що саме в цьому закладі відбувається знову така сама ситуація. До мене підходить офіціант, але я вже його кличу і кажу, підкажіть, будь ласка, а ви часом не знаєте, чому розливається чайник? А він каже, ви знаєте, ну, мені здається, що тут забагато чаю. А я кажу, вам здається, чи ви знаєте? Це запитання дуже важке для людей, особливо новеньких наших, знаєте, які тільки-тільки завітали, тому що він не зрозуміє, що я маю на увазі. І я кажу, ну це ви думаєте, що воно так, чи ні? Він каже, ну, думаю. Я кажу, ну давайте. І тут половина чайника, я, слава Богу, бачу. Той був керамічний, я не бачила. Цей скляний, я бачу. І я, так, знаєте, відволікаюсь, наливаю, о, клас, супер. Я кажу, значить, була історія саме, що? В об'єм, в кількості, да, води. Супер. Ну тут я щось ми заговорили, мене хтось кличе, я наливаю, знову розливається. Ні, виходить, ні.
І що ви думаєте? На тренінгу був його керівник. І він каже: Оксана, я хочу вам сказати, ми знаємо причину. Я кажу, яка? Скажіть, будь ласка, а ви повільно наливали чи різко? Боже! Я кажу, я швидка людина, я постійно так роблю. Він каже, ото й проблема. Я кажу, дякую, все. Дивіться, тепер історія яка. Коли я пішов шукати рішення, я його запитала, а як ви це зрозуміли? А він каже, я коли побачив все 1, 2, 3, власники сказали, ми не будемо з вами ніяких шукати варіантів, закупили ці чайники, як хочете, поки не розіб'ємо всі, значить нові не купимо. Все, ну так може бути. Він каже, я почав шукати варіанти. І я подумала, йо-моє, як же класно, що у нас є такі люди, які йдуть в істину. І так, давайте так, якщо я беру на себе відповідальність, а далі я знаходжу причину, то я красавчик. Тому що якщо я усуваю, допомагаю, то тоді що? Я усвідомлю, Боже, я можу впливати на результат, а коли я впливаю, я змінюю світ на найкраще. Алілуя. От ті всі конкурси, гейміфікацію, да, мені дуже сподобались номінації, вони так працюють, тому що коли наш співробітник розуміє, що він може вплинути на результат, він стає красавчиком, і тоді він може нас всіх дивувати з вами.